У четвер, двадцять дев'ятого травня, сумська громада з болем у серці та глибокою вдячністю провела в останню земну путь відважного захисника України, сорокарічного солдата Володимира Скляра, відомого серед побратимів під псевдо «Череп». Воїн-оборонець служив оператором групи спеціального призначення. Ще під час Революції Гідності вступив до лав правого сектору, пройшов АТО, ООС і з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Київ. Воював у лавах ес ес о на найгарячіших напрямках фронту – Васильків, Ізюм, Бахмут, Соледар, Серебрянський ліс, Липці. Останній бій за батьківщину прийняв двадцять першого травня поточного року в районі населеного пункту Отруба Глушківського району Курської області, захищаючи Сумщину від окупантів. Віддати шану народному герою прийшли рідні, близькі, друзі та бойові побратими, для яких це важка, непоправна втрата, бо Володимир був надійним товаришем, справжнім патріотом, символом незламності, мужності і братерства.
З Володимиром ми знайомі ще з АТО. Він завжди був дуже сміливим, дуже відвертим, але дуже добрим, щирим, веселим. Ну, таким, знаєте, справжнім другом. Завжди розуміли, що якщо дещо станеться, то якраз Череп буде один із перших, хто прийде на допомогу, хто захистить, хто, ну, як мінімум, не стоятиме осторонь. Ми дружили з ним, ми були його волонтерами, ми любили його. Е, по-різному було, ми іноді могли і сварилися, але в пам'яті він залишиться для нас справжнім героєм, справжнім, чистим, щирим, е, ну, справжнім воїном. Дуже боляче, що Україна втрачає найкращих синів своїх. Він назавжди в нашому серці, і ми ніколи не пробачимо ворогу його смерті. Слава Україні!
Вічна пам'ять. Герою слава.
Герою слава!
Він працював в якомусь підприємстві, за ним залишилось місце і гарні у нього, про нього відгуки на ремонтних якихось роботах. Він багато що вмів робити. Він і як знаходили житло військові при переміщенні, він же ж і електричество налагодить може, і воду налагодить можуть, і опалення налагодить можуть. Це перше, за що вони брались. І, ну, багато що вмів робити своїми руками. Займався боротьбою, на секцію ходив. З двадцяти дев'яти років у нього шлях воїна почався на Майдані. Тоді вони ж Були у резервній, в резервній сотні, да, табели.
Дуже шкода м, втрачати своїх. Ми знайомі ще з часів АТО, разом їздили на полігон, починаючи з вісімнадцятого року. Навчались, ну, бо що він, що я, що ми всі тоді це був костяк, кістяк правого сектору. Добровольці, ті, які починали, створювали сто сімнадцяту на той час ТРО. Ну і, в принципі, так ми спілкувалися, можна сказати, по службі, по якимсь таким ситуаціям, по типу зустрічі там десь на якихось заходах. Шалений оптиміст, людина, яка дуже любила країну, людина, яка за нею вболівала і прикладала всі зусилля, щоб змінити її на краще. Жартів, жартівливий, загострене відчуття справедливості, товариський. Ну, це людина, поруч з якою було, було не страшно, було м, комфортно спілкуватись. Колись ми йшли з поховання, когось із хлопців ховали в Сумах ще. Тоді була, були поховання на міському центральному кладовищі. Ми йшли, пили каву, спілкувалися, він розповідав своє життя з часів Майдану, да, і от за армію, за все те, що, як воно це все в армії, мені людині на той час не військовій. Було це все незрозуміло, дуже цікаво. Ну, але ще тоді я зрозуміла, що Володимир, він дійсно він жив для України. Він жив заради неї, заради свого міста, заради своїх друзів, своєї родини. Дуже шкода і дуже боляче, що такі хлопці йдуть від нас.
Ви знаєте, Володя – це хрещений мого внука. Скільки його знаю, живчик, весільчак, дуже любив дітей, тварин. На жаль, наскільки я знаю, він на полі бою з чотирнадцятого року. Ну так от, трапилось. Будемо завжди пам'ятати. Гарна людина, на жаль, що була. Коли він з'являвся, завжди з'являлась посмішка усіх. І е, його дуже любив, як то, похресник, кресник дуже любив. І ну, це такі е, хлопці в таких ситуаціях вони е, роблять такі, знаєте, раптові зустрічі. От кажуть, що там відчини двері, щось прийшло, відчиняєш двері, вони стоять. І е, взагалі, ну, ви знаєте, мені запам'яталось, коли е, Це ще був початок, коли у двір заїхала машина правого сектора, вся побита, єлі їде, і він вилазить. Ну, ви знаєте, кожна зустріч з ним – це був якийсь сюрприз.
Відспівали відважного воїна-оборонця Володимира Скляра у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Володимира, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього солдата Володимира Скляра з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.